Як стати впевненим в собі? Напевно, ви хоч раз собі задавали таке питання в житті, да? І чому одні люди, вони мають класну, здорову, високу самооцінку, вони мають класні від цього стосунки, відносини, да? Там, з іншими людьми, наприклад, з колегами, наприклад, у відносинах, у шлюбі, а інші досі знаходяться, знаєте, в такому жертвенному стані. І знаєте, що я вам скажу? Однозначно на це впливає досвід минулого. Для того, щоб з цим питанням розібратися покроково, поетапно, додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, на що впливає впевненість в собі, да, які причини того, що одні люди впевнені в собі, а інші ні. На що впливає ваша самооцінка і звідки береться її рівень, як її підняти і нарешті стати, знаєте, тією особою, яка заявляє на успіх і проживає своє ресурсне щасливе життя. Моя власна історія почалась з того, що я була такою дуже сором'язливою дівчинкою, я була такою маленькою, худенькою в школі, непримітною, я багато чого всього боялася, боялася виступати у дошки, боялася навіть, пам'ятаю, як залишатися вдома сама, боялася там знайомитися з новими людьми, з дітьми і так далі. І мене не можна назвати, знаєте, спочатку, ізначально, да, такою людиною, яка отримала все просто в житті на блюдечки. Все, що в мене зараз є, це результат моїх кроків, це результат моєї роботи над собою. Але найбільше самооцінка пішла вниз, це після розлучення з колишнім чоловіком, да, коли я залишилась сама з дитиною, без підтримки. А, до речі, розлучилися ми через любовний трикутник, через зраду. Да? І моя самооцінка як жінки взагалі зрівнялася приблизно з плінтусом. І можна, напевно, було залишатися роками в цьому, але навіщо? Насправді мені дуже сильно допомогла психологія, психотерапія в той момент, тому що це єдине, що мене тримало на плаву. І знаєте, я раніше думала, що після того, як це сталося, коли була зрада, да, що зі мною щось не так, що я там якась негарна, я шукала причини в собі, мені не подобалась моя зовнішність, я там почувалася якось ніяково, особливо коли після розлучення там намагалася ходити на побачення, знайомитись з майбутнім потенційним, наприклад, партнером. Я постійно відчувала себе якось сором'язливо, і мені не давали думки покоя, да, того, що була колись зрада, що є хтось красивіший, краще, ніж я. Я багато вкладала грошей в свою зовнішність, косметологи, нарощене волосся, фарбування волосся і так далі. Але насправді потрібно було дуже глибоко піти і попрацювати зі своєю психікою, зрозуміти, що з тобою все окей, що з тобою все в порядку, і той досвід важкий минулого, де тебе зраджували, де тебе обманювали, він взагалі може не впливати, і потрібно, да, щоб так і було, може не впливати на твоє життя і на будування твоїх щасливих стосунків в майбутньому. Звідки береться невпевненість в собі? Я вам так скажу, що на базовому рівні в дитинстві нас завжди з кимось порівнювали. Там, наприклад, от однокласниця Маша отримала класну оцінку, там п'ятірку, ти отримала четвірку, чи вже там по 12-бальній системі, да, що є хтось кращий, ніж ти, що ти там недостатньо стараєшся, або навпаки нас соромили, казали такі фрази, так не можна говорити, ти дівчинка, так себе вести не можна, або ти хлопчик, хлопчики так там не вдягаються, або хлопчики так не роблять. І знаєте, насправді таке виховання, такі слова значимих дорослих, чи то вчительки, чи то там мами, тата, хто виховував дитину, воно дуже сильно впливає на психіку і воно руйнує, буквально ламає дитину, її ідентичність. Коли виростає така дитина, їй там стає там 20, 30, 40 і 50 років, і вона відчуває про себе, що з нею щось не так, що її істинне бажання не можна проявляти світ, бо тебе засудять, хтось скаже, що з тобою щось не так, захейтять і так далі. І люди, знаєте, вони такі сковані, живуть просто в цих страхах, в цих програмах самого дитинства. І я вам точно скажу, що якщо ви плануєте йти в масштаб, там, свою реалізацію, проявляти своє призначення, потрібно буде дуже глибоко попрацювати з цим. Я пропоную вам свою допомогу на груповому наставництві, яке стартує в грудні. Ми будемо дуже глибоко понурюватись в цю тему, і якщо ви хочете нарешті вийти з цих таких блокуючих історій, якщо вам набридло просто жити в страху, набридло бути невпевненою в собі людиною, думати постійно, що в мене не вийде, в мене не получиться, або боятись, що вас там може побачити якась однокласниця, наприклад, в соціальних мережах, і там захейтити, сказати ай-яй-яй, да, там вона там говорить про те-то і те-то. Якщо вам набридлі оці такі соціальні якісь рамки, установки, і ви хотіли б дійсно відчувати себе впевненою людиною, ви б хотіли бути успішною, ви б хотіли мати класну самооцінку, я запрошую вас на групове наставництво. Також є можливість заповнити Google форму під цим відео, де ви від мене можете особисто отримати стратегічний безкоштовний розбір, де у форматі відеодзвінку ми з вами півгодинки поспілкуємось, познайомимось, ви відчуєте, чи взагалі підходить вам це, чи відгукуюсь я у вас, наприклад, як психолог, як духовний практик і так далі. Впевненість в собі, вона формується в дитинстві. Вона формується в тому, наскільки у вас були люблячі і підтримуючі батьки, наскільки вам Як дитині на той момент вистачало цієї підтримки. Скільки було сказано слів підтримки, да, вашу адресу, наскільки вас хвалили, але це повинно бути прям, ну, за діло, не просто захвалювати дитину, да, щоб в неї з реальністю не було такого соприкосновення, да, не для того, щоб ця людина також жила в якихось ілюзіях. І якщо на той момент, а зазвичай 80-90% людей, вони недоотримали в дитинстві, вони недовідчували, да, себе настільки потрібними, настільки впевненими, не вистачило віри батьків в них, віри в самих себе. І зараз вже в дорослому віці це, ну, просто нас, знаєте, так тормозить для того, щоб ми діставалися своїх цілей. Сотні, просто сотні клієнтів за останні 8 років роботи приходять і кажуть: в мене є мрія, я б хотів там піти в таку-то справу, там відкрити такий-то бізнес, або я б хотів піти в таку-то реалізацію. І коли я питаю, скільки ти там маєш цю мрію, людина каже там рік або 5 років, хтось взагалі 10. Я кажу, а чого ж ти її не здійснюєш? Да? І людині не вистачає дії. А чому? Тому що коли всередині стан того, що я не впевнений, що в мене вийде, того, що є думка, що в мене не вийде, є думка, що мене можуть не підтримати, не зрозуміти батьки, друзі, моє хобі або мою якусь реалізацію, на мене можуть косо дивитися, мене можуть хейтити. Люди настільки бояться цього всього, бояться розочарування, бояться повтору сценаріїв. Це вже колись було. Колись було в школі, в їх дитинстві, да, коли їх там вчителька всоромила біля дошки. Це колись було. І, знаєте, наскільки цих ситуацій було більше, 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 такий негативний важкий досвід, він просто плюсується, накладається прошарками один на один. І людині, чим більше такого було досвіду, тим їй важче в майбутньому робити якісь кроки, діяти. Те, що пропоную я, я пропоную реальну практику, я не про теорію. Да? Мені навіть інколи, я вам чесно скажу, мені навіть важко записувати такі відео подобного формату, як цей, бо в мене те, про що я, я про практику. Да? Я знаю конкретно техніки, я знаю конкретно методи, які допомогли мені, які допомогли сотням, десяткам, можливо, навіть вже тисячам, ну, я чесно не рахувала, людям, і вони дієві. І знаєте, коли найкраще в моїй роботі, коли людина виходить і каже: Після сесії або проходить якийсь час, там місяць, рік, вона мені пише і каже, це все завдяки тобі. Але я точно знаю, що це не завдяки мені, а нашій спільній роботі, її бажання, бажання працювати над собою. І якщо ти саме така людина, яка готова над собою працювати, яка готова виходити в успіх, яка готова вже, знаєте, коли набридло жити в страхах, і ти хотіла б відчувати себе впевненою, ти хотіла б мати класні стосунки і бути впевненою в собі, як в жінці, бути впевненою в собі, як в експерті, в спеціалісті, як в майстрі своєї справи, я запрошую тебе на групове наставництво. Приєднуйся, будемо дуже глибоко працювати над цим. І для того, щоб робота була дуже ефективною, ми обов'язково робимо діагностику, тестування конкретно під кожну людину. Ми дивимося, скільки емоційних зарядів, скільки блоків, скільки причин того, які вплинули, да, на такий її стан. Тому можна сказати, що це така індивідуальна глибока робота, яка має високу ефективність. І впевненість в собі, вона формується зазвичай на всіх рівнях. Да? Точніше, є історії, які блокують цю впевненість, є історії, які йдуть далеко з нашої родини, це мама з татом, це бабуся з дідусями. Да? Якщо у них історії життя, родові сценарії були такі, де вони не могли реалізуватись, де вони відчували себе невпевнено, де в них щось не виходило, і це напряму якось негативно, да, впливало на їх життя, то ваша психіка, ваша підсвідомість з дитинства це просто, знаєте, записує собі як на флешечку, на магнітну пленочку, і потім також напряму впливає на те, що ви не можете робити якусь дію, що ваші мрії залишаються на рівні дій, на рівні мрій, да? Вони не йдуть далі, ви не матеріалізуєте їх, ви просто не використовуєте свій потенціал. Друзі, але насправді не все так погано, з цим потрібно працювати, і з цим можливо працювати. Якщо вас зацікавила ця тема, підписуйтесь на мій Instagram, я залишаю QR-код, пишіть мені в коментарях слово подарунок і отримаєте від мене дещо дуже корисне і 100% потрібне. Під цим відео також я залишаю можливість для вас отримати безкоштовний стратегічний розбір. Це Google форма, після заповнення якої з вами зв'яжуться і ми домовимось про зустріч. Сподіваюсь, що сьогодні цим відео я надихнула вас на те, щоб просто подумати, да, яким життям я зараз живу, чи живу я зараз наповну, чи отримую я все те дійсно, про що мрію, чи можу я жити краще, що я можу зробити сьогодні, щоб моє завтра змінилося. З вами була Діана Лещінська. До скорих зустрічей. Па-па!